Сьогодні з нами наша і ваша улюблена шаманка Сейраш. Привіт, рада тебе бачити.
Да, привіт.
Ми продовжимо говорити про забобони, нести, так, так кажучи, українську культуру в маси. І сьогодні я б хотіла поговорити про забобони, які стосуються вагітності. Дуже багато різних таких цікавих забобонів, які незрозуміло звідки пішли. Наприклад, чому не можна підстригати волосся або фарбувати волосся, коли ти вагітна?
А, ну, е, фарбувати тоді не було, фарбувати з'явилося зараз, і у цього вже є більш зрозумілі прагматичні причини, ми зараз до цього з- дойдемо. Чому не підстригали? А, у нас в, на території е, сучасної України в дохристиянському її варіанті е, волосся в цілому завжди в міфології різних країн вважалося, ну, чимось певним сакральним, що несе силу. Навіть є вираз, да, сила волос, ну, сила в волосах, ну, якщо так, дуже так умовно. І, і вважалося, там декілька забобонів навколо волосся ходило, що ти, підстригає, підстригаючи волосся під час вагітності, вкорочуєш віку дитині. Потім був забобон, що ти вкорочуєш е, достоїнство, угу, якщо в тебе хлопчик. А, от, а теж, що робити не можна, да? Е, що ти вкорочуєш там долю і, коротше, ну, щось вкорочуєш. Тому що сила у волоссі, і на кінчиках того самого волосся в тебе, типу, інформація сила, і підстригаючи, ти, ну, зрізаєш, да, цю, цю інформацію. З фарбуванням інша історія. Фарбування досить великий час, особливо там із аміачних всяких штук, які є у складі фарб для волосся, воно є зі зрозумілих причин хімічне, а ти вагітний. Тобто надихатися якою-небудь, м'яко кажучи, не зовсім якісною фарбою на аміаку, яка для висвітлювання, яка, ну, просто тобі буде погано, то, безумовно, будеш відчувати себе недобре, це може там вплинути на стан здоров'я мами, а отже і на перебіг самої вагітності. Тобто тут у цьому форматі практична порада у цьому моменті можна, ну, ми говоримо про забобони, стригтися можна, абсолютно ніякої проблеми у тому немає, фарбуватися також можна, але тоді обирайте менш якісь хімічні, да, не висвітлюйтесь, наприклад. Або якщо ви розумієте, що ви вагітна, як робили мої подруги, а ви викрашені в блонд, перефарбуйтеся в більш темний відтінок, який спокійно може відростати, і вам не доведеться ну, вибілювати, да, волосся якимись а, тими фарбами, які можуть нести хімічний, ну, якийсь хімічний там запах і так далі. Або у масці з респіратором. Коротше, варіантів безліч. Це, до речі, і стосується нігтів. Бо хтось не робить е, лак, да, там ніякий, не фарбує нігті, але у цього є виключно практична, знову ж таки, історія, запах е, лаку, запах свого часу ацетону, е, який був при фарбуванні звичайним лаком. Зараз ми говоримо про усілякі гель-лаки, а, але від них є пил, знову, ніхто не заважає надягти респіратор, маску, або робити там охайний манікюр і покривати чимось менш е, вонючим, давайте це так назвемо, або менш токсичним.
Ну, в сучасному світі дуже багато альтернатив, е, і можна знайти якісь.
Головне, розумієте, головне, що я повторювала, наприклад, всю свою вагітність, я вагітна, а не хвора. Ну, типу, вагітність – це не смертельне захворювання. Перестаньте ставитися до мене як до смертельно хворої. Я хочу виглядати добре, вищипані брови, пофарбоване волосся, зроблений манікюр, депіляція, там іще щось, да, те, що мені комфортно. Е, ну, типу, нормальний одяг, ну, я же, я же просто вагітна, <laughs> я не смертельно больна, не треба, не треба якби, да, ну, якось ставитися до мене, я, скажімо так, обережно ставитися так, але не настільки особливо. Я розумію, що є жінки, які а, а, мають важку вагітність і важкий токсикоз, і там явно не добрів з волоссям, але там тоді і питання не стоїть, чи стригти волосся, чи не, не, не стригти, коли тобі настільки, да, не про забобони, бо тобі настільки фігово.
Мгм. Це вже не про забобони.
Бо, ну, вагітність – це не період бабочок і квіточок, понімаєте, метеликів, як в діснеївських мультфільмах. От, про вагітність потрібно говорити прямо і відверто, з усіма її плюсами і мінусами, і о, навантаженням на організм. Тому, ну, це тема окремого взагалі <laughs> ефіру.
<laughs> Е, Також е, говорять, що не можна нічого шити, в'язати, е, займатися таким.
Цей забобон, він має під собою певне підґрунтя фізіологічне. От реально воно, воно має. А це пов'язано із позицією статичною. Тобто, вишиваючи, а ткач, ну, коли ти ткацтвом займаєшся, ти сидиш на одному місці, у положенні, у своєму вагітному положенні. А довгий час перебування в одній позиції тисне тобі на, ну, коротше, тисне тобі на низ, на таз, ну, д, д, ем, отікання, н- недобра позиція. Тобто радять лікарі навіть зараз радять, е, якщо ми маємо і продовжуємо працювати, і маємо при вагітності сидячу роботу, раз там на двадцять-тридцять хвилин ходити, робити якусь, ну, е, зарядку, і, і, ну, коротше, вставати, давати собі якогось руху, змінювати положення. І цей забобон, він напряму пов'язаний із фізіологічною особливістю. Тобто, вишиваючи чи а, займаючись ткацтвом п'ять-шість годин вечором взимку, та жінка, розумієте, на одному місці, вона, не змінюючи позицію, наносила собі фізіологічної шкоди. Це було прослідковано, тому забороняли шити, забороняли ткати, забороняли е, в'язати, забороняли, коротше, робити довгу сидячу роботу, статичну, без усілякого руху. О, от. Але я ж кажу, у цього є фізіологічне підґрунтя.
Мгм. Я думала, що це якось пов'язано з цією вузловою магією. Е, Я...
І цей момент там є, там вважалося, що ти, типу, мо- м, е, долю заплітаєш, да, типу, там, або життя зав'язуєш, але знову таки, життя ти зав'язуєш чому? Тому що в тебе статична позиція, ну, знову, фізіологічне навантаження, да, тобто воно все навколо к- крутиться наслідків е, фізичного навантаження, не тієї позиції статичного, да, е, впливу, тобто, ну, отьоків і оцієї всієї історії.
Мгм. Е, Я коли була вагітна, мені забороняли гладити котів, собак, е, торкатися ногами, руками, чим завгодно, бо у дитини буде волохата спина.
<laughs> Це, до речі, да, прикольний забобон. Ну, я маю на увазі, він давно тягнеться, да, що, типу, буде волохатий. От, але знову, у цього забобону є е, фізіологічне підґрунтя. Тварини переносять певні шкад-, шкід-, ну, шкідників, да, від глистів до усіляких там паразитів, це по-перше. У котів взагалі є штука, пов'язана із так-, таксоплазмозом, яка негативно дуже сильно впливає на е, вагітність е, і інколи дає дуже складні, ну, ва-, важкі ускладнення. Реально, тобто тут і е, заборона така діяла на е, питання, щоб вагітна жінка не підчепила собі якоїсь халепи від якого-небудь котика чи собачки. Це не стосується м, тварин е, сьогодення, й, е, мається на увазі ті, які з нами проживають на одній території, в одній квартирі і е, привиті від усього. Але це тягнеться з отих часів, коли ніхто привитий не був, і якого-небудь бездумно, бе-, бездомного а, цуцика мацати було дійсно небезпечно для життя. Тим паче, якщо воно тебе вкуса, в нього сказ, ну то ховають і тебе, і дитину, і всіх на світі. А, от, ну коротше, тому е, ця, ця заборона, вона пов'язана знову ж таки з отакими от ризиками для самої вагітної жінки і для її дитини, яка у ній всередині.
Мгм. Раніше і домашні тварини виглядали так, як наші зараз е, бездомні. Хто за ними які- якийсь е, доглядали?
Угу.
Ну ні, ніякі, ні, ні, ніхто їх не купав, нічого, до них так ставилися. То да, м, переносять дуже багато всяких поганих.
Ну от, да. І е, враховуючи велику смертність е, серед дітей і вагітних жінок, е, цій смертності приписували забобонні причини, а не, ну, не завжди фізіологічні.
Мгм.
Ну, тобто не розуміючи, да, звідки воно взялося.
Мгм. Ну, зв'язок іще тоді не був е, таким логічним, що це від кота. А чому не можна сиди- сидіти на порозі вагітній?
О, оце, до, до речі, дуже цікавий момент. Він напряму пов'язаний із віруваннями з приводу домовика.
Мгм.
А звідки у нас береться домовик? Раніше була, раніше була традиція е, закопувати, е, ну, буквально труп під поріг. <laughs> Давайте так, коли будували нову хату. Це стосувалося людей, родичів, їх ховали під порогом, або ж, або ж пізніше це там стосувалося і худоби, наприклад, яку так в жертву приносили певний час. І це стосувалося не тільки будування будинків, це і капіща, і церкви. Дуже довгий час свиню живу закопували під фундамент церкви з приходом християнства. Там, коротше, багато таких веселих традицій, трошки кровожедливих було. Так от, із-за того, що у нас був похований родич під порогом будинку, він і був і слугував домовиком. Тобто він прив'язувався до будинку, і той будинок охороняв. Звідти у нас з вами домовик як такий. І повір'я в тих домовиків. Тобто, умовно кажучи, це просто покійник, який е, зберігає, да, ваш дім від, усіля, від усілякої халепи. А оскільки він був під порогом, поріг вважався е, переходом між е, да, певним, певним таким, назвіться, порталом умовним, між світами, де у тебе є... Чому не передають нічого через поріг? Тому що у тебе домовик, домовик під порогом, і він не може в такому випадку зрозуміти через поріг, чи це е, добра річ тобі принесли, чи не добра річ. То зайти мають, або ти вийти маєш, або і забрати, або ти зайти маєш, і тобі мають віддати, щоб домовик розумів, що ти там тягнеш до своєї хати, умовно кажучи. Бо на цьому пограниччі між світом живих та мертвих, який є під порогом, твій покійник, твій домовик відслідкувати, да, таких процесів не може. І вагітній не можна було сідати на поріг, тому що таким чином вона між, да, от тими світами може нашкодити, нашкодити собі і своїй дитині.
Мгм.
Тобто вона, типу, займає, да, оцей переходний елемент, сидить на, да, на певному такому скажімо, проміжку, да, роздоріжжя в цей момент. Тому на поріг не можна було сідати. І це, я ж кажу, напряму якраз з повір'ями про домовика пов'язано.
Ми минулого ефіру з тобою зачіпали тему домовиків, і дуже багато підписників написали, що вони бачили цих домовиків. Прям бачили образ волохате, е, якийсь згусток волохатий, сантиметрів шістдесят, з великими очима. Прям якось до когось там, ну, вночі приходить, хтось там просто бачив його серед дня. Дуже багато людей, виявляється, вірять в те, що навіть якщо не бачили, все одно вірять в те, що є домовик. І були питання щодо того, чи коли ти переїжджаєш в нову оселю, чи можна забрати свого домовика з собою?
Де, там, дивлячись із того, звідки при, прибився вам той домовик. Тобто, якщо ви живете у о, старій хаті бабусі, і ми говоримо про покійника, якого прив'язали до території, до самої хати, то ви навряд чи зможете його забрати з собою.
Мгм.
Якщо це покійник, який прибився до, ну, не захований на вашій території, прибився до вашої території десь, я не знаю, з сусідської хати, умовно кажучи, от, то він, да, то він переміщається, його можна з собою просто, ну, типу, забрати.
Може бути?
Бо е, якщо ми говоримо про якраз старовинний аспект того, що під порогом, да, поховали, наприклад, то там, ну, там чітка прив'язка до місця того самого поховання, до, чітко, до чіткої місцевості. Той домовик прив'язаний не до сім'ї, а до місця. А от якщо у нас е, на охорону хати став е, лівий трупак, ну я маю на увазі, да, е, покійник якийсь, якийсь заблукав до нас і не прив'язаний до території, то ми дійсно його можемо попросити і переїхати разом з ним. Не взагалі вважається, чому раніше, раніше сідали, сідали на дорожку. В цей момент присаджувалися і повідомляли домовику, куди ви їдете, що ви, наприклад, їдете у відрядження і ви повернетеся додому, щоб він не думав, що ви поїхали і покинули його, не запропонувавши йому з вами переїхати, або не поставили його в ізвісність, куди це ви вирішили намилитися.
Мгм.
Тобто народ раніше присаджувався і казав: домовик, оберігай хату, бо поїхав я на ярмарок, мед повіз. Буду там днів через п'ять. Охороняй мені хату, поки мене немає. Все. І домовик такий: да, добре, будемо охороняти. Ну, типу, в курсі, що а, той, хто живе у хаті, поїхав тимчасово, а не покинув хату з кінцями, і домовика те, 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 ну, так само.
Мгм. От виходить, домовик – це така е, випадковість. Якщо ти, наприклад, е, заїхав у новострой, от новий будинок, тільки його побудували, ти заїхав у квартиру, ну там же не буде домовика.
Ну, чого там не буде домовика?
Може бути.
А на якій землі, а на якій землі побудували твій новострой? Чи не було там цікавого кладовища?
А.
Чи у сусідніх будинках не вмер який-небудь дядька Вітька, який тепер хоче прибитися до когось а, і перетворитися, а, можна так сказати, обрости або структурою, а, яка буде зводити людей на алкоголізм, і потім його будуть лярвою якою-небудь називати, яка жує і приходить до всіх і збухує їх, да, умовно кажучи, або ж стати на захист чиєїсь, чи, чиєїсь родини чи чиєїсь квартири.
Угу. Угу.
Ну, до, у нас достатня кількість е, невпокоєних, які виконують різні функції. Просто чому ми бачимо домовиків е, у різних їх е, проявах, я маю на увазі візуальних? Тому що нашому мозкові легше сприймати щось потойбічне в тому образі, який йому легший для сприйняття. Тому хтось це бачить маленьким дідусем, хтось дитиною, хтось кішкою, хтось собакою, хтось розмитим згустком енергії, хтось волохатим шариком там яким-небудь. Та, ми бачимо у тому ключі, який може сприйняти наш мозок без травми для нас з вами, а не у тому істинному обличчі, до якого ми з вами зовсім не готові.
Угу. А як можна задобрити домовика?
Дивлячись із того, який у нас домовик, він є старим або молодим відносно. Ну, в принципі, по своєму віку, і по своїй структурі, і по тому, да, я, я, яким він е, є, там, е, наскільки давно він е, структурно некротичний, ну, коротше, купа нюансів.
Мгм.
Як зрозуміти, чи молодий у вас домовик, чи старий? Методом научного втика. Все, насправді. А молодому домовику частіше за все залишають молоко, цукерки, якісь печеньки. Тобто, якщо у вас у квартирі відбувається якась срань, зникають речі, щось, щось коїться, ви хочете задобрити домовика, ви йому ставите е, молочко, печеньки, цукерки, кажете, хазяїн будинку, от тобі смаколики, будь ласка, поверни мої, мої речі, перестань бешкетувати. У вас стає все гірше, то, скоріше за все, у вас старий е, домовик, а йому треба налити трошечки алкоголю, йому треба покласти якусь закуску, і він ваше молочко з цукерками бачив в гробу і в білих тапках.
Мгм.
О, тобто йому треба щось покріпше. Інколи навіть цигарку запалюють, тому що от прям настойчиво випадає цигарки у квартирі. От прям настойчиво, що не береш пачку, вони вивалюються. Ну, то треба залишити. Залишаємо <clears throat> у місці, яке не є доступне для домашніх тварин, не занадто високо, не занадто низько. Тобто це там підвіконня, наприклад, чи на столі окремий, е, окрема місцина. І бажано, щоб ця місцина була саме його, а не чиясь іще. Не треба туди потім тулити якийсь безлад наводити. Тобто він виділить собі конкретний куточок для домовичка.
Мгм. Як взагалі зрозуміти, чи є вдома домовик, чи немає? Оце якесь бешкетування у них зазвичай?
М, Інколи башкетування, інколи ти чітко розумієш, м, м, що в домі хтось іще є, охороняє цей будинок. Ну, ти відчуваєш його.
Мгм.
Будинок не пустий. Будинок не пустий, за ним хтось слідкує. От, е, там банально навіть <clears throat> пилу не так багато збирається, як е, збирається <clears throat> у квартирах, в яких є дом, ну, там, є домовик, нема домовика. От, хтось слідкує за твоєю хатою.
Мгм. А якщо ти розумієш, що в тебе домовика немає, а ти хочеш завести, можна завести домовика?
М, де, Умовно кажучи, да, умовно кажучи, так, можна завести домовика, але це вже там більш серйозні такі штуки, там треба знати, куди звертатися, можна до роду звертатися а, з проханням, щоб дали якийсь захист і дали того, хто буде виконувати функцію домовика.
Мгм. Це певний ритуал треба зробити, так? Якийсь?
Ну, там бажано, да, там це більш уже такі серйозні речі, бо можна так прикликати собі того, кого не треба.
Мгм. Краще не треба. <laughs> Е, Щодо вагітності, в мене декілька родимих п'ятин є, і всі кажуть, що це мама щось крала, обов'язково крала. Це є, має якесь підґрунтя, чи це просто е, схожість?
А, там б- було повір'я старовинне, що не можна красти сусідські яблука, бо у дитини буде родове п- ро- ро- родове якесь пятно. Ну, ми ж розуміємо з вами, що, <laughs> ну, типу, вообще, вообще.
У мене прям в формі яблука одне і одне в формі, с- ну, типу сливи тут на руці.
Ага, ну от, да, то це ж е, е, зроблено було для того, ну, свого часу, ну, що, м, як там, мітка того, що, да, ма, мати щось десь у когось е, брала без е, дозволу, а, ну, насправді ж ми ж розуміємо, що фізіологічне підґрунтя абсолютно не те. І да, вагітній жінці лізти до сусідів, трусити яблука, якби не окей, е, з точки зору безпекової, чи сливи, чи вишні, чи якусь таку історію, тим паче без не без е, дозволу на те. Да, і вважалося, що так, ну, по повір'ям, що от якщо ти без дозволу щось таке взяв, накрав якої-небудь їстівної історії, то тобі дитину помітять, що, типу, ти щось е, брав і крав. Ну, воно ж не має ніякого стосунку до реальної фізіології. Але повір'я таке, да, існує.
Ну,
Ну, і воно тягнеться от саме з таких причин.
у мене, бачиш, яка мама прям крадійка страшна.
І сливи, і яблука, і все, ага.
Так. Е, Дуже цікаво. Е, Напишіть в коментарях, можливо, є якісь е, ще, які ми не, не згадали забобони про вагітність. Я бажаю всім легкої вагітності. Не, не задумуйтесь про ці забобони, які от насправді не працюють. Е, Просто думайте про своє здоров'я і здоров'я свого малюка. Я тобі дуже дякую, Саша. До наступних зустрічей. Пока.